Василь Васильович Лазоришинець, академік НАМН України, видатний кардіохірург, професор і доктор медичних наук, який провів понад вісім тисяч операцій на серці. Він очолює Національний інститут серцево-судинної хірургії імені Амосова, є автором понад шістсот наукових праць і сорока чотирьох монографій. Підготував десятки науковців, активно впроваджує новітні методи лікування серцевих патологій в Україні. Має численні державні та міжнародні нагороди, зокрема три ступені ордена князя Ярослава Мудрого, і посідає провідні посади у вітчизняних та світових медичних спільнотах. Важко уявити, але людина, яка наразі є одним із найкращих лікарів країни, не з самого маличку мріяв про цю професію. Навчаючись у дев'ятому класі, Василь Васильович хотів стати офіцером військово-морського флоту. Проте у житті трапилася подія, яка дала поштовх ідеї стати лікарем.
Але сталося так, що е, літом під час канікул мій брат отримав травму. Я його транспортував до районної лікарні, і потім це в місто Хуст Закарпатської області. І е, потім так природно склалося, що я там сидів під деревом, під грушею і спостерігав, як проходила ця операція, все-все-все. І от в той момент я вирішив, що я також стану хірургом.
Василь Васильович Лазоришинець народився двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року у мальовничому селі Сокирниця, що на Закарпатті. Там він закінчив місцеву школу, де зарекомендував себе як здібний та старанний учень. Навчання давалося йому легко, і вже тоді він помітно виділявся серед однолітків.
Тому що я був, в мене не було ніяких там блатів, нічого, простим сільським хлопцем, який закінчив Сокирницьку сільську школу, правда, з золотою медаллю. У мене були призові місця на республіканських олімпіадах по хімії. Саме тому я поступав в місто Київ.
Після школи він вступив до Київського медичного інституту імені Богомольця. Вже через кілька років після закінчення інституту він відчув себе справжнім лікарем, коли розпочав практичну діяльність.
Працював в Чернігівській обласній лікарні серцево-судинним хірургом уже тоді, а з вісімдесят сьомого року спочатку клінічним ординатором, потім науковим співробітником інституту Амосова.
Вперше самостійно оперувати йому довелося у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році і символічно, саме у день свого народження, двадцять п'ятого травня. Цей день став для Василя Васильовича ще й особистим професійним рубежем, який він пам'ятає до цього дня.
Тоді це була дівчинка з дванадцяти років. Я її прооперував, і ось буквально вчора, позавчора вона була в мене на прийомі. Ми її обстежували, жива, здорова, вийшла заміж, народила двох синів і нормально себе почуває.
Хоча щоденні справи рідко дозволяють приїжджати до рідного Закарпаття, він завжди з теплом згадує свою малу батьківщину. Культура, люди, атмосфера цього краю залишаються в його серці.
Зараз я е, Буваю, як правило, обов'язково це два рази на рік, це на Різдво і на Пасху. Тому що ще поки були, ну, живий батько був, мама і зараз жива, то є до кого їхати і завжди їдемо. У мене багато друзів в Закарпатті. Закарпатський народ, я хочу сказати, це дуже трудолюбивий народ, тому що за всі е, часи і епохи, е, в принципі, завжди відрізнялися трудолюбивостю, е, аутентичністю е, своєю і е, зберегли і по цей день е, ці е, почуття.
Внесок Василя Васильовича у розвиток медицини Закарпаття відчутний і справжній.
У дві тисячі десятому році разом з Романом Іллічем Соскидою ми створили кардіохірургічний центр на базі кардіодиспансера, який зараз дуже потужно працює, є одним із кращих в Україні. У дві тисячі чотирнадцятому році створили реперфузійний центр в місті Хуст при Хустській центральній районній лікарні.
Цього року Василь Лазоришинець обраний академіком Національної академії наук України. Каже, це стало для нього щирою несподіванкою.
Але це для мене велика честь академіком Національної академії наук. Справді для мене це було несподіванкою, тому що коли оголосили конкурс і там було місце по кардіохірургії, для мене це було як продовження традицій, ті, які склалися в свій час. Микола Михайлович Амосов був дійсним членом Національної академії наук України, Геннадій Васильович Книшов також був. Ну і так як ми, колектив інституту, науковці наші, і я в тому числі, продовжили ці традиції і не підвели, вивели їх на європейський світовий рівень, то, ну, як показало голосування, що це було цілком е, заслужено.
Серед головних змін у кардіохірургії останнього десятиліття він називає перехід до мініінвазивних втручань, розвиток штучних клапанів серця і інтеграцію новітніх технологій, що вже активно використовуються в Україні і відповідають європейському рівню.
Тільки по нашому інституту головні прориви – це е, аортокоронарне шунтування на працюючому серці. Ми маємо зараз десь п'ятнадцять тисяч таких операцій. Це акушерська кардіологія, коли раніше металися з, від кардіолога до акушера і не знали, що робити, коли у породіллі чи у вагітної жінки є вада серця будь-яка. Далі це і хірургічне лікування Аневризм аорти, по яких ми є, зараз у нас є найкращі результати у Європі. Це будемо прямо говорити. Важливо те, що поєднується як ендоваскулярні методики, так і хірургічне лікування, а також гібридні методи лікування. І летальність складає від двох з половиною до чотирьох відсотків, коли в Європі ця летальність десять-п'ятнадцять відсотків. Далі це і хірургічне лікування інфекційного ендокардиту. вісімдесят відсотків пацієнтів в Україні оперуються у нас, тому що якщо є важкий випадок, везуть саме сюди, не в будь-який інший заклад. Далі це хірургі-, лікування в першу чергу і ендоваскулярне вроджених вад серця, починаючи від новонароджених дітей і до всіх. Наступне це складні аритмії, порушення ритму серця, хірургічне лікування. Ну і багато чого ще можна перечислювати, те, по якому ми на сьогоднішній день є на рівні Європи.
Фраза Миколи Амосова «Лікар має вчитися усе життя» стала девізом у роботі всього Інституту серцево-судинної хірургії. Цей принцип дозволяє закладу залишатися на передовій сучасної медицини.
Ми взяли на себе велику відповідальність, взяли освітню програму, яка також дає нам можливість залишити найкращих, найталановитіших молодих фахівців, які працюють на сьогоднішній день. Тобто традиції і молодь. Поєднання цього дає цей результат, ну плюс трудолюбивість і компетентність в першу чергу.
До хірургії, каже Василь Васильович, треба ставитися як до людини, яку любиш. Якщо не віддаєш себе цій справі повністю, не варто нею займатись. У медицині немає напіврішень, переконаний кардіохірург.
Або ти її любиш, або ти не любиш. Тому що з чогось середнього вона не прощає цього. Тому треба, якщо е, працювати і вчитися, то треба з повною віддачею і розуміти. І що е, яка б хвора людина не була, це чи чийсь батько, чиясь мама, чиясь дитина. Е, і без е, чуйного відношення до пацієнта не буде позитивного результату і без нормального відношення до фаху, до фаху, до свого, до спеціальності.
Майбутнє української медицини за молодими спеціалістами. Важливо створювати умови, щоб вони мали мотивацію залишатися саме в Україні.
Можливість росту, цікава Спеціальність, робота. І третє питання – це заробітна плата.
Своїм найбільшим джерелом натхнення він вважає родину, природу і науку. А професію лікаря сприймає не просто як роботу, це покликання, яким Василь Васильович живе щодня.
Я вірю в нашу медицину, вірю в наших медиків і вважаю, що як і в кардіохірургії, по всім іншим галузям вона є найкращою в Європі.